Сесію обласної ради необхідно скликати якнайшвидше, стверджують всі депутати. Представники партії регіонів основним питанням порядку денного називають затвердження бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Питання, які сьогодні очікують наші люди у прийнятті рішення, це бюджет, найголовніше і пріоритетніше питання.
Опозиціонери погоджуються, бюджет області потрібен, тому готові за нього проголосувати, але більше хвилювання у них викликають питання на вимогу народу.
Це йде мова легалізація Народної ради, це йде мова бюджету області, це йде мова про е, недовіри е, керівника обласної державної адміністрації, обласної ради. Це йде мова про е, е, заборону на території Чернівецької області е, таких політичних сил, як Партія регіонів, Комуністична партія.
В деяких питаннях, кажуть депутати, вони готові знайти компроміс. Регіонали навіть не проти проголосувати за легалізацію Народної ради.
Я особисто, як теж чиновник, хочу сказати, що влада ніколи не була закритою для депутатів різних рівнів. І якщо є необхідність підвищити ефективність цього контролю або знайти нову форму, я буду за це голосувати. Але, звісно, це не має бути самопроголошений орган.
Але за однієї умови. Вони вимагають від Народної ради пообіцяти безпеку перебування на сесії всім депутатам та голові облдержадміністрації і заступнику. Цього опозиція зробити не може.
Ми не можемо гарантувати більше того, чим ми, ми уповноважені. Якщо люди нас уповноважені, щоб висунути такі-то вимоги, ми їх висуваємо. У разі відмови депутатів від партії регіонів підтримувати але форм-, або формувати порядок денний з таких-то питань, зрозуміло, що ми гарантій ніякі не можемо дати.
Тож за процедурою сесія може бути скликана вже за день або два. Але реально стверджувати це ніхто не береться. Зараз між депутатами і чиновниками тривають переговори, вони шукають компроміси, але людські вимоги залишаються сталими і незмінними. Відставка голови обласної адміністрації та його заступників. Тож поки що все надто непередбачувано. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.